Допомогти онкохворим діткам боротися за життя. У Івано-Франківську стартує сьомий сезон благодійних концертів «На шапку». Кошти традиційно збиратимуть для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Щороку волонтерам вдається придбати необхідне обладнання до відділення. У минулі роки це були веновізор, наркозно-дихальний апарат, монітор пацієнта, високоякісна система фільтрації повітря, шейкер для тромбоконцентрату, а також багатофункціональний стіл, який купили торік.
Він має декілька таких речей, унікальних в своєму плані. Це, зокрема, ми можемо робити рентген-дослідження. Нам не потрібно дитину вивозити за межі відділення. Це була одна з основних умов, яку ми хотіли, якої ми хотіли дотримуватися при тому, що ми купляємо даний стіл.
Дитяча онкогематологиня Зоряна Вовк каже, дедалі частіше у дітей виникають тромбози. Відтак, щоб стежити за їхнім станом, необхідний спеціальний апарат, а саме тромбоеластограф, якого в лікарні наразі немає.
Він дуже потрібен, він нам може десь допомагати, як на початок ми можемо зрозуміти, яка ситуація з кров'ю дитини і як ми маємо далі з нею діяти. Тобто тут вже більш такі превентивні варіанти і лікування, і обстеження, аніж потім, знаєте, доганяти вже ті ускладнення, які утворюються.
Проєкт «На шапку» не тільки про гроші, а й про привернення уваги до дитячої онкології, каже волонтерка та співорганізаторка благодійних концертів Людмила Лінник. Навіть у період війни ця тема не повинна залишатися в тіні.
Ми перебуваємо в умовах війни, і з одного боку це ускладнює все, з іншого боку це перетворює трішки все. Тому що багато людей, вони починають казати, та ми донатимо тільки на Зе Ес У. Але в нас є такий приклад, в нас є військові, які приходять і донатять на шапку. Тобто це військові, це люди, які зараз буквально в окопах, і вони донатять на шапку. Бо вони пояснюють, що діти, дитяче здоров'я, дитячий рак – це є велика дуже проблема, і ми повинні, зобов'язані просто їх підтримувати і вирішувати ці проблеми. Бо інакше заради чого ми воюємо.
Стартують благодійні концерти вже з дванадцятого травня. Локація у середмісті незмінна – площа Міцкевича. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.